Oh beauty, oh channel, oh beauty, oh channel, oh beauty, oh channel, oh beauty, oh channel, beauty channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми розкриємо таку тему, як віковий розподіл в косметиці. Чи це маркетинг, чи правда? Чи дійсно відповідає маркування двадцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс на засобах дійсності? І чи можна підбирати засоби для догляду по таких критеріях? Для того, щоб покращити якість шкіри обличчя, підтримувати її в ідеальному стані, звісно, ми повинні дотримуватись вікового розподілу засобів, зокрема активних компонентів, які є у їхньому складі. Почнемо з підлітків. Їх важливо навчити правильно доглядати за своєю шкірою, підібрати правильно по типу та стану шкіри відповідні засоби. Дуже часто в підлітковому віці шкіра стає проблемною, збільшується жирність шкіри, з'являється висипання. Тут важливо навчити правильно доглядати за шкірою. В догляді повинні бути кислоти в мінімальній кількості – азелаїнова, саліцилова, гліколова. Вони будуть допомагати сальній залозі правильно працювати, будуть допомагати в тому, щоб шкіра надмірно не закупорювалась і щоб ці закупорки не провокували запальні елементи. В більш зрілому віці ми додаємо вже засоби, які будуть профілактувати наше старіння і перші прояви старіння. Це вітамін С, який є потужним засобом, який стимулює колагеногенез, який захищає від впливів зовнішнього середовища, від окисного стресу, оскільки є надзвичайно сильним антиоксидантом. Це гіалуронова кислота в формі сироваток або ж в складі кремів. Це й інші кислоти, які ми перерахували, що будуть корисними для підлітків. Це і мінімальні концентрації ретинолу. Ретинол – це вітамін А, це речовина, яка проникає глибоко в дерму і стимулює наші фібробласти синтезувати колаген, еластин і нашу власну гіалуронову кислоту, яка відповідає за зволоженість шкіри. Колаген відповідає за тонус, тургор, за блиск шкіри, за зменшення тонких ліній, які з'являються вперше двадцять плюс. З віком концентрація активних компонентів повинна поступово збільшуватись. Тобто ми не можемо одразу дати дівчині двадцять п'ять років максимальну концентрацію того ж вітаміну А, тобто ретинолу, тому що він викличе надмірну реакцію в вигляді почервоніння, сухості, лущення і навіть активний дерматит. Це все спровокує навпаки збільшення кількості зморшок. Надмірна стимуляція не потрібна молодій шкірі. Тому маркування засобів двадцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс чи п'ятдесят – це більше маркетинг. І потрібно підбирати засоби по типу шкіри, по її проблематиці, по ступеню вираженості вікових змін, а не по тому, що написано на упаковці. Але з іншого боку, якщо пацієнт хоче придбати сам собі, сам підібрати, то ці засоби просто його орієнтовно направляють, який саме йому може підійти. Все ж таки ідеально, якщо зробить лікар, відповідно по тих показах, які я назвала. Розкажіть, як ви обираєте для себе засоби по маркуванню, по діючих складниках, чи звертаєтесь до косметолога, який робить це замість вас. Чекаємо на ваші коментарі, лайки, підписки та побачимось у нових випусках. Всім краси!
Beauty Channel.